Готуєшся до розрахунку податку з Німеччини? У цьому відео я розкажу, які документи для цього знадобляться. Залежно від конкретної ситуації для подання декларації можуть знадобитися різні документи та довідки. Спробую обговорити ті, які потрібні, якщо ви працевлаштувалися в Німеччині за трудовим договором. В такій ситуації найважливішим документом є так званий Lohnsteuerbescheinigung. Ви повинні отримати документ від роботодавця не пізніше 28 лютого. Про те, що робити, якщо ви не отримали вищезгаданий документ, ви можете прочитати в нашому блозі. Посилання ви знайдете в описі під відео. І найголовніше, якщо у вас було кілька роботодавців у Німеччині в податковому році, ви повинні мати Lohnsteuerbescheinigung від кожного з них. Ще одним важливим документом, особливо якщо ви були прописані в Польщі, буде довідка УЕ ЕВУР. У згаданій формі необхідно заповнити ваші доходи з Польщі та підтвердити у податковій службі. Якщо ви не перебували та не проживали в Польщі і не мали там прописки або доходу, то для підтвердження доходів податкова служба Німеччини може запросити довідку про отримання доходу в Україні. Цю довідку можна отримати зручно та швидко через мобільний додаток «Дія». Перш ніж піти в податкову інспекцію, щоб поставити штамп у відповідній довідці, подайте податкову декларацію. Теоретично це не обов'язково, якщо ви не отримували доходу в Польщі, але в деяких випадках податкова служба може відмовитися поставити штамп у довідці, доки не буде податкової декларації в Польщі. Якщо ви хочете подати податкову декларацію в Німеччині разом зі своєю дружиною, то ви повинні знати, що це можливо, навіть якщо ваша дружина ніколи там не працювала. Переконайтеся, що її доходи також вписані в довідку. Обов'язково запам'ятайте те, що я вам зараз скажу. Якщо ви отримали інший дохід у податковому році за межами Німеччини, наприклад, в Польщі чи іншій країні, вам також доведеться повідомити про це у своїй німецькій податковій декларації. Для підтвердження доходу будуть потрібні додаткові документи. Якщо це можливо, ви також можете отримати довідку у країні, в якій мали дохід. Однак у більшості випадків це не буде потрібно. Ваша податкова декларація також має містити всі пільги, які ви отримали через стан здоров'я або професійну чи сімейну ситуацію. Якщо ви заповните отриману від нас анкету замовника, звичайно, тільки якщо ви вирішите довірити нам свій розрахунок, ви не втратите жодних отриманих переваг. Детально заповніть наші форми, а ми подбаємо про все інше. Залишається питання документів, що підтверджують понесені витрати. Оскільки тема є дуже обширною, щоб не затягувати, розповім про найважливіші податкові витрати та документи, необхідні для їх підтвердження у наступному відео. Дякую за увагу! Якщо у вас виникли запитання, залиште коментар або зв'яжіться з нами.